Добрий день, дуже приємно з вами познайомитися. І насправді, коли я виходив на цю сцену, я подумав, чи знаю я насправді все щодо балансу, ідеального графіку і як не вигоряти в ці складні часи. Насправді, я думаю, що ні, проте мені це допомагає робити велике коло світлих людей, яке знаходиться постійно навколо мене, а також проєкти, які ми робимо, і краса. Її важливо помічати, навіть коли дуже темно. І я подумав, що було б дуже круто, незважаючи на те, що час в нас з вами обмежений, поділитися з вами своїм досвідом і почути ваші питання, тому що це завжди надихає найбільше. Тож, спочатку я розповім вам свою історію, а потім ми з вами поспілкуємося. Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку важливу тему, як надивленість. Для вас, як для айтішників, маркетологів, креаторів, дизайнерів, я вважаю, що це дуже важливо, тому що особливо я вважаю надивленість головним скілом нашого сучасного часу. Без неї нікуди і конкретно в моїй роботі особливо. А для тих, з ким ми не знайомі, хто такий я і чим я живу. Мене звуть Володя, мені тридцять сім років, я керую продакшеном. Ну, а крім того, я, безумовно, дуже сильно фанатію від всього українського, і це допомагає мені тримати баланс в ці непрості часи. Я вважаю, що я не просто продюсер, я митець, тому що всі ми, як співає Роксолана, мистецтво і намагаємося працювати над ним щодня. Також я іноді забуваю, тому дивлюся, я викладач, так, я викладаю в університеті студентам, і це реально надихає мене найбільше. А, в мене є песик, і це теж класно, і я раджу вам не втрачати нагоди і заводити тварин в цей непростий час. Ну і крім того, я, е, і мене запитали сьогодні, як правильно, я ел джі бі ті к'ю плюс активіст. І ще два роки тому я б ніколи не подумав би, що з великої сцени буду про це казати, але це сталося зі мною вже під час Великої війни, і це тому, що варто бути собою. І, власне кажучи, це, напевно, розкрило мій потенціал і потенціал, в тому числі нашої команди, якнайбільше в останній час. Проєкти, які ми робимо, безумовно, я думаю, що ви їх всі знаєте, і тут не особливо важливо про них розповідати багато. Їх багато, але найважливіше, що я можу сказати, що те, ким ми були до Великої війни, і те, ким ми стали зараз, це два різні команди, два різні продакшени, тому що до Великої війни ми були Big Entertainment Shows, ми виготовляли ті шоу, які ви точно знаєте, які ви точно любите. Після початку Великої війни ми стали Big Brave Events, тому що, окрім шоу, в нашому портфоліо, в нашій лінійці проєктів з'явилися важливі соціальні проєкти. Це Embrace Ukraine, це Save Ukraine, це проєкти, які стоять на сторожі, власне кажучи, в тому числі нашої країни і нашої інформаційної безпеки.
Власне кажучи, чому надивленість так важлива і що таке надивленість? Це можливість в ці непрості буремні часи постійно шукати натхнення. Я вважаю, що надивленість дуже важливий скіл, і я особисто розвивав його не один рік. Надивленість для мене дуже чітко резонує з чіткою дисципліною. Якщо казати про те, де шукати, власне кажучи, це натхнення, то перше, в чому я абсолютно впевнений, в людях. Для мене люди – головне джерело натхнення. Я щодня намагаюся сформувати своє коло з так званих like-minded people, які можуть мене розвивати, надихати. І в людях, власне кажучи, я бачу це натхнення. Це навчання, це проєкти, це, безумовна дисципліна, яка дозволяє мені триматися навіть зараз. Це естетика в деталях, її можна знаходити, незважаючи ні на що, скрізь. Це українська культура, і як же круто, що несвідомі своєї самобутності до початку Великої війни більшість з нас, і так, це варто усвідомлювати, зараз розуміють, наскільки українська культура може бути самобутньою, крутою, сучасною, трендовою, абсолютно поєднаною з будь-чим іншим. І це варто нести в маси. Безумовно, це мій пес і це моя особиста місія, яка пов'язана з ел джі бі ті к'ю плюс, тому що я вважаю, що зараз, як ніколи, незважаючи на те, що ми живемо в часи війни, нам потрібно говорити відкрито про себе і відкрити, відкрито говорити про права, на які ми заслуговуємо. А, і в розрізі цієї теми мені б хотілося з вами поговорити про те, власне кажучи, де шукати це натхнення і як його шукати. А, і в двох слова, словах поговорити про таку важливу здатність сучасності, як асертивність і асертивна поведінка. А натхнення щодня в своєму житті я шукаю в різному. Починаючи від фо-, спорту, закінчуючи мистецькими подіями, закінчуючи концертами, закінчуючи моїми друзями, які створюють контент, створюють музику, а, фешн, безумовно, книги, а, сучасна українська поезія, і багато, і на неї варто звертати увагу. Ну і, безумовно, те, що виготовляють мої колеги-конкуренти. Але я вважаю, що це одна екосистема, і тому я скоріше називаю цих людей, безумовно, колегами, тому що в наш час важливо пишатися, а не хейтити. І це для мене теж дуже важливий скіл, який я хочу перевести в ще одну важливу підтему – це асертивність і асертивна поведінка. Я вважаю, що довго рухаючися, в тому числі в контентному колі, мої колеги і я не задумувалися про це досить серйозно. І якщо ти не асертивно ставишся до світу, то ти не можеш бути екологічним, ти не можеш ділитися своїм натхненням і своїм світлом. Асертивність для мене – це Дуже важливий скіл поряд з надивленістю – це можливість абсолютно екологічно висловлювати свої принципи, виставляти свої кордони, але при цьому чітко заявляти людям про те, що тобі окей, а що тобі не окей. І в цій темі ми одразу торкаємося таких важливих поінтів і меседжів для мене, як рівність, як толерантність, як екологічне спілкування одне з одним і як головна місія мого життя на даний момент поряд з проєктами, які мають розвивати нашу аудиторію, це нормалізація інакшості, будь-якої інакшості. Для мене дуже важливо, щоб українці завдяки українському контенту і конкретно діям кожного і діям нашого продакшену розуміли, що бути різним – це окей, diversity – це окей, якщо ти відрізняєшся – це окей, якщо ти маєш інший вигляд – це теж окей, і думки твої окей, і твої захоплення окей. Для мене це дуже важливо, і я хочу, щоб ви теж звертали на це увагу, коли вибудовуєте своє коло навколо себе, коли спілкуєтеся, коли намагаєтесь замотивувати свою команду, коли намагаєтесь поділитися натхненням всередині. І ви знаєте, я не завжди був таким, безумовно. До початку Великої війни для мене це серйозний водорозділ. Мене часто асоціювали, і навіть зараз я іноді ображаюся цим коментарям в соціальних мережах з жорстким холодним продюсером. Чому так виникало? Тому що я не усвідомлював дуже важливий скіл для мене і для команди – це можливість асертивно спілкуватися з людьми і давати в своїй команді звучати кожному. Я хочу сказати вам, що якщо в вашій команді буде панувати культура свободи і відкритості, це дасть вам наступні важливі успіхи і кроки. Коли ви чуєте кожного в вашій команді і даєте можливість цим людям висловлювати свої ідеї, тоді вони хочуть ними палати і розвиватися, тоді вони хочуть надихати і надихатися, тоді вони хочуть приносити вам нові ідеї. Тому це дуже важливо, і сьогодні в кінці я теж вам розкажу про книгу, яка мене на це надихнула, і дуже пораджу вам її почитати. А, і є така класна історія, це книга Остіна Клеона, яка називається «Кради як митець». Можливо, ви її читали. Це теж про все, про що я сьогодні говорю. Це і про надивленість, і про асертивність в ставленні до контенту. Це не про красти, так? Тому що красти контент – це погано. Красти щось – це погано загалом. Красти – це плагіат для нас. А надихатися, надивлятися щось, так, інтерпретувати це в своє бачення – це абсолютно нормально. І навколо цього ви можете формувати абсолютно різні кола із різних своїх команд, створювати щось абсолютно нове, надихнувшись кимось, і сказати, що ми цього ніколи не робимо, ні. Тому я дуже рекомендую вам цю книгу і рекомендую її обов'язково почитати, тому що досі вважаю, що суперсила в надивленості, особливо в тій індустрії, в якій працюю я.
А, і як я казав, для того, щоб ми з вами могли поспілкуватися, я б хотів би перейти до останнього слайду, враховуючи наш час, і порекомендувати вас те, що надихає конкретно мене цієї миті або надихало мене впродовж останніх двох років. Тут щось є з того, що нове, і з того, що я вже пройшов, і я хочу поділитися з вами цим. Перш за все, це книга, яка стала для мене важливою, я часто її рекомендую, безумовно, всім. Вона називається Netflix «Культура відкритості» або «Культура інновацій». Це, власне кажучи, про цю можливість створювати ком'юніті абсолютно вільних думок, коли ви хочете і можете чути кожного, коли голос кожного в вашій команді важливий. Тоді ви отримаєте оцей flow, тоді ви отримуєте і асертивність, і надивленість, і бажання людей надихатися і надихати конкретно вашій команді. Це абсолютно класні е, книги про mindset і про силу звичок. І я сьогодні про це казав, це про дисципліну і про ті нейрозв'язки, які формуються у вашому мозкові, коли ви дисципліновано, наприклад, робите щось і намагаєтесь змінювати свої звички, і вони змінюють ваше життя. Але якщо це розглянути в контексті надивленості і натхнення, то це можливість щоденно, наприклад, виділяти час для того, щоб ресерчити певну частину контенту, дивитися на прекрасне, дивитися на естетику, особливо в такі темні часи, навіть сьогодні після цього страшного ранку. Якщо це стане частиною вашого життя, ви зрозумієте, наскільки це сильно впливає далі на ваші проекти і на можливість генерувати нові ідеї, а ми всі постійно знаходимося в пошуку оригінальних ідей. Ну і, власне кажучи, також це абсолютно класна книга «Пройти крізь стіни». Я теж вам рекомендую, тому що вона дуже впливає на ваш mindset і на бачення, в принципі, і сучасної культури, і крос-культури, і сучасного мистецтва. Якщо казати про фільми, то, можливо, ви вже дивилися фільм на Netflix Білла Гейтса про те, що буде далі. І, власне кажучи, для вас, як для айтішного ком'юніті, я думаю, це дуже важливо, тому що там багато про штучний інтелект і про його майбутнє загалом. Також, якщо казати про е, надивленість, натхнення і те, чим займаюся я, то я порекомендував би вам подивитися фільм, який скоро з'явиться, це «Квір». Це фільм з Деніелом Крейгом про дуже надихаючу класну історію вільності і свободи навіть в шістдесяті роки. Ну і е, зараз, безумовно, настрій колядувати, попереду Різдво, тому е, чому б не послухати Роксолану і не послухати українських артистів, які, власне кажучи, роблять те, про що ми сьогодні теж говоримо, інтерпретують сучасну культуру, роблять її самобутньою, не бояться своєї автентики, не бояться бути собою. Всі ці речі раджу вам забрати з собою і, безумовно, подивитися, послухати, заглибитися, і, можливо, вони дадуть вам нове натхнення. Я буду радий відповісти на ваші питання. Друзі, в нас на це є, як мені і хотілося, чотири хвилини, хотілося п'ять, але в нас є чотири. Добре, чи є у вас питання?
Так, давайте почнемо з вас.
Доброго дня, Володимир. Дякую за ваш виступ.
Добрий день.
А, я хотіла вас спитати про натхнення. Ви говорили про те, що дуже важливо вміти шукати його в людях навколо. А що, на вашу думку, важливіше? Е, ось мати оцю здібність шукати натхнення в людях навколо чи бути тією людиною, яка надихає інших навколо себе?
Мгм. Мені здається, що це нероздільний процес. Якщо ми з вами не шукаємо натхнення в людях навколо, в природі, в мистецтві, в культурі, в с-, діячах, так, в часі, в якому ми живемо, навіть в найтемніших часах, так, то ми не можемо надихати. Я вважаю, що це працює як павербенк. Так? Якщо мене не надихають люди навколо, або я не намагаюся надихнутися, то я не можу випромінювати це натхнення загалом. І повірте, це дуже важливо для будь-якої індустрії, не тільки для креативної, тому що, щоб запалити когось своєю ідеєю, треба вірити в це найбільше. Так? І ось це про цю здатність надихати, запалювати серця, доводити, пітчити. Власне, це те, з чим стикаєтесь і ви конкретно в своїй сфері. Я впевнений, що ви стикаєтесь часто з пітчингами, з релізами, і ось тут дуже важливо вміти надихати для того, щоб отримати зелене світло на цей проєкт. Дякую.
Тато, в чому сила?
В чому моя чи конкретно чиє? А, мене часто питають, в чому сила. Ви знаєте, зараз зовсім скоро на екрани невеличкий реліз вийде різдвяний мюзикл, над яким ми працюємо разом з командою. Там є один із персонажів, він називається Люта, і я дуже сміюся, тому що кажу, це невже це списано з мене, тому що цей персонаж розповідає, що він встає в четвертій ранку, займається йогою, спортом, потім є годинка на новини, годинка для навчання, п'ятдесят три зустрічі, ввечері курси і ще щось. Але чи про баланс це? Напевно, ні. Моя сила в пошуку цього балансу. Я займаюся цим постійно і зараз як ніколи його потребую. Моя сила в слабкості, я вважаю, так? Раніше я вважав, що моя сила в силі – це бути жорстким, холодним, а, складним іноді. Зараз я вважаю, що сила в гнучкості. Ми живемо з вами в той час, коли чітко важливо відстоювати свої принципи, але при цьому бути гнучким. Стати слабким іноді – це теж сильно. В цьому я шукаю силу. А якщо про практичні поради, то це спорт, він дуже мене надихає, і я чітко можу відчути цей зв'язок. Так? Якщо зранку в мене не було тренування, то потім я себе почуваю не дуже класно, тому що, власне кажучи, в кров не потрапили певні гормони, які мені потрібні для щастя. Тому це як біологічний процес або фізіологічний просто не спрацювало. Сьогодні, зрозуміло, я не потрапив на своє тренування, тому що зустрів вибухи в дорозі на нього, але е, відчуваю себе класно, можливо, тому що е, сьогодні додатковий адреналін пов'язаний з цим виступом. Добре, дуже дякую вам. Е, друзі, чи є ще питання? Так.
Добрий день.
Так.
Я як креативна людина, я creative designer, я почала стикатися з тим, що я шукаю натхнення для роботи. І також я хочу ще шукати натхнення для своїх ідей, для якихось, для свого хобі, для просто е, проєктів, які, які я хочу робити для себе, щоб потім, не знаю, надихати в тому числі себе і людей. І я стикнулася з тим, що мені треба шукати натхнення, щоб знайти, знайти натхнення для, для себе. І чи знаєте ви якусь е, формулу, якийсь секрет або рецепт, як знайти натхнення для себе і розділити натхнення для роботи?
А якщо казати про слова класиків, але не пам'ятаю, хто конкретно про це сказав, але фраза дієва конкретно для мене – не чекати натхнення, так? А знову ж таки, для мене особисто і для багатьох моїх колег це про дисципліну, коли просто робиш і воно приходить, коли робиш і ідеї приходять. Не чекати цього супермоменту, коли це точно з'явиться. Для мене е, цей апетит, або цей післясмак, або цей смак з'являється під час конкретного процесу, так? Тому б я радив би вам діяти, мати свою, свої правила, мати свою певну дисципліну в цьому, і натхнення точно з'явиться, принаймні зі мною це працює так. Але в вашому кейсі, можливо, це інакше, тому що ми всі різні. Але все одно я вважаю, що якщо ти дієш, ти отримуєш його. Дякую. Так, було ваше питання.
Доброго дня, дуже дякую вам за виступ. Я працюю в івентах вже досить довгий час, і у мене є таке, таке практичне запитання. Чи завжди ваші проєкти втілюються саме такими, якими ви їх бачите у себе в голові? І якщо ні, то які вас, які вас це емоції викликає, і що ви робите для того, щоб картинка була саме такою, якою ви її бачите?
Дякую, це класне питання. Я працюю в лінійному телебаченні, так, і дуже часто люди мені кажуть, я не дивлюся телек. І от моє завдання зробити все можливе, щоб саме телек ви дивилися, і він був сучасним, цікавим а, і відповідав запитам аудиторії. Проте раніше я б, напевно, сказав би про те, що та ні, друзі, всі мої проекти завжди були успішними. Безумовно, ні. Чи були в мене неймовірні провали? Так. Останній з них відбувся, напевно, цієї весни, коли ми запустили два проєкти, не до кінця вивчивши нову аудиторію і, власне кажучи, зміни споживацьких звичок, що важливо. І ці проекти не злетіли так, як хотілося, так? А, і тому не всі проєкти, безумовно, працюють так, як хочеться. Але для того, щоб вони працювали, простий секрет для мене – це вивчати, перш за все, аудиторію і багато поринати в аналітику зараз, збирати класну команду навколо людей, які по-справжньому горять цим проєктом і хочуть його робити, і, безумовно, мати таке helicopter view, overview на цілий проєкт. Тоді проєкт з'явиться і проєкт вдасться. І ставитись до цього як до нового досвіду, кожного разу заходячи в нову річку. Дякую. Давайте останнє питання, враховуючи наш таймінг. Я б відповідав би і відповідав, бо мені дуже цікаво. Так, давайте ви.
Так. Клас, це дуже класна історія. Ви знаєте, в залі зараз, до речі, знаходиться мій друг Руслан. Він завжди знав, що таке споживацькі звички і аналітика, і багато в це поринав, але чи поринав я в це дуже багато раніше, дуже поверхнево, на жаль. Зараз наш відділ аналітики плюсів, вони неймовірно вдячні нашому продакшену, тому що вони кажуть: о Боже, як ми вас любимо, тому що вам дуже потрібні наші дослідження. Це про дослідження аудиторії, вони змінюються постійно. І якщо ми кажемо про контент, ми, звісно, чітко можемо відслідкувати, що незважаючи найпростіший, так, найпростіший абсолютно меседж, незважаючи на темні часи, наші глядачі і точно ви хочете позитивного, класного контенту, який може хоча б на годинку дати вам можливість ескапізму, ескейпнутись в якусь безпечну реальність, але не втрачати, безумовно, відчуття часу і того, що відбувається за вікном. І це про споживацькі звички. Коли ти не розумієш, чим живе твоя аудиторія зараз, що їй потрібно саме зараз, що для неї важливо, то, власне кажучи, ти не можеш зробити класний контент. І це про дату, це теж про, про нас і про вас, і про вашу, і про мою сферу. Наскільки важливо заглиблюватись в аналітику, дуже важливо. І тоді теж натхнення з'явиться, тому що воно на чомусь має будуватися, як на фундаменті. Дуже дякую вам. Я б залюбки відповідав би ще на ваші питання, але, на жаль, час вичерпано, і як медійна людина знає, як важливий таймінг, щоб не було овербаджета і овертаймінгу. Тому я бажаю вам завжди залишатися асертивними, натхненними, не боятися відкривати себе і відкривати своє внутрішнє я, і повірте, тоді світ вам теж буде посміхатися. Дякую вам, на все добре.
Володимир Завадюк, величезна подяка вам.